Привіт! Давай подивимося, що саме тобі принесуть ці вихідні дні п'яте-шосте жовтня. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, для кого цей перегляд. Знаєш, зараз навколо тебе, як наче закручуються події, закручуються енергії, але ти можеш себе накручувати, ти можеш перебувати в якійсь тривозі, страху, можливо, себе погано почуваєш і розумієш, що все твоє почуття, воно йде а, саме від тебе, тобто ти створюєш такий стан для себе зараз. Що несуть тобі вихідні п'яте-шосте жовтня, так? Що в твоєму житті може відбуватися? На вихідних, можливо, тобі знадобиться допомога близьких людей, підтримка. Якщо так є або так буде, обов'язково проси, проси, і тебе почують і тобі обов'язково допоможуть. Якщо комусь з твоїх близьких буде необхідна допомога і вони будуть тебе просити про це, також обов'язково допоможи своїм близьким людям. Загалом, вихідні дні, знаєш, тобі підсвітять моменти, на які необхідно буде звернути увагу. Ситуації, які давно вже час закрити і відпустити, проаналізувати причинно-наслідкові зв'язки і відпустити ті ситуації, і тільки тоді перед тобою можуть відкритися якісь нові можливості, а те, до чого ти бажаєш рухатися. Загалом тобі може здаватися, що на вихідних нічого не відбувається, що а, ти застрягла на місці, що все стоїть, нічого не рухається, але насправді, насправді тобі дають час на перепочинок, на аналіз, на те, щоб ти подивилася на ситуації, які зараз в твоєму житті виникають, трошки з іншого боку. Знаєш, дуже важливо дати собі таку можливість і проаналізувати, чого ти саме зараз хочеш. Тому що час змін вже прийшов, а ти все хочеш всидіти на двох стільцях одночасно. І відпускати якісь моменти з свого життя не дуже то і хочеш. Так, зверни увагу, будь ласка, також на дітей, де дитяча енергія, можуть відбуватися навколо тебе якісь конфлікти, напружені історії, пов'язані з дітьми твоїми чи, можливо, тими, які тебе можуть оточувати. А, знаєш, дуже розгойдані можуть бути енергії, емоції, так, стани, пов'язані саме з спілкуванням із дітьми. Знаєш, таке враження, як наче настав час вийти із замкненого кола.